Доброго ранку, діти! Прослухайте і відгадайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, наша Україна. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна в усьому, що нас оточує. У містах, у зорях, у кожному камінчику, деревці. Це і червона калина, і рушничок вишитий бабусиними руками. Україна – це і зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, на якій приємно відпочивати, полежати і подивитися в небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Там, де народилась людина, там і є батьківщина. Кожна країна має державні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Діти, наша країна також має державні символи. Давайте ми їх пригадаємо з вами. Герб – це символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це і колір сонечко, адже без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було би хліба. Синій колір – це колір чистого неба, колір води. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Також є народні символи України. Калина є одним із символів України. В народі цінують калину за цілющі властивості. Садять калину біля будинку, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. Весною вона радує нас цвітом, а осінню – ягодами. Верба – народний символ України. За українським звичаєм вербу висаджували біля річок і ставків. Вона оберігала береги від обвалів та замулювання. Гілочками верби вітають навесні під час вербної неділі.
Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Рушник твориться руками, передається з рук в руки. Його біла основа – це колір святості. Майстрині ніколи не створювали однакових рушників. Діти, ми з вами живемо в Україні. Наш рідний край великий і гарний, зі славною багатовіковою історією. Україна – це рідна мова, мальовнича природа, талановитим народом, народні традиції, символи, які споконвіку шануються і бережуться.